Виразковий коліт і протеїн – скільки вам потрібно? Протеїн та виразковий коліт – ключ до відновлення та підтримки здоров'я. Виразковий коліт, В К, – це хронічне запальне захворювання кишечника, яке може значно погіршити якість життя. На додаток до ліків і дієти, яка уникає тригерних продуктів, достатнє споживання білка відіграє важливу роль у підтримці здоров'я та полегшенні симптомів. У цій статті, як дієтолог з багаторічним досвідом роботи з пацієнтами, які страждають на ЮСИ, я розповім про те, чому протеїн такий важливий, скільки вам потрібно і які джерела є кращими для тих, хто бореться з цією хворобою. Чому білок такий важливий для ЮСИ? Зазвичай ми розглядаємо білок як будівельний матеріал для м'язів і тканин. Проте його роль значно ширша. При ЮСИ, коли запалення атакує кишечник, організм відчуває низку проблем. По-перше, через пошкодження слизової оболонки порушується всмоктування поживних речовин. По-друге, імунна система починає активно працювати, що призводить до збільшення потреби в білках, необхідних для виробництва антитіл і регулювання запальної реакції. По-третє, багато пацієнтів з ЮСИ страждають від втрати апетиту та небажаної втрати ваги, що погіршує ситуацію. Я часто бачу, як пацієнти, стурбовані симптомами навчально-виховний комплекс, несвідомо обмежують свій раціон, виключаючи продукти, що містять білки, побоюючись, що вони можуть погіршити запалення. Зазвичай це неправильний підхід. З іншого боку, недолік білка може уповільнити процес загоєння, послабити імунну систему та погіршити загальний стан здоров'я. Скільки білка потрібно пацієнтам з ЮСИ? Загально прийнятою рекомендацією щодо споживання білка для дорослих є нуль цілих вісім десятих грама на кілограм маси тіла на день. Однак при ЯК, особливо в період загострення, цей показник значно зростає. Як правило, рекомендується споживати від одна ціла дві десяті до одна ціла п'ять десятих грама білка на кілограм ваги тіла на день. У період ремісії, коли запалення стихає, потреба в білку знижується до один, один, два грамів на кілограм маси тіла. Важливо пам'ятати, що це лише загальні рекомендації. Індивідуальна потреба в білку може відрізнятися в залежності від тяжкості захворювання, наявності супутніх захворювань, рівня фізичної активності та інших факторів. Я завжди рекомендую своїм пацієнтам проконсультуватися з лікарем або дієтологом, щоб визначити оптимальну кількість білка в своєму раціоні. Які найкращі джерела білка для ЮСИ? Вибір джерел білка для ЮСИ залежить не лише від кількості, але й від якості. Деякі продукти можуть посилити запалення та симптоми, тоді як інші сприяють загоєнню та одужанню.
Я рекомендую своїм пацієнтам вибирати такі джерела білка. Нежирне м'ясо, курка, індичка та нежирна яловичина є чудовими джерелами високоякісного білка, який легко засвоюється організмом. Важливо уникати смаження і копчення, віддаючи перевагу відварюванню, тушкуванню або запіканню. Риба, лосось, тріска та сардини багаті омега три жирними кислотами, які мають протизапальну дію. Омега три кислоти допомагають зменшити запалення в кишечнику та покращити загальний стан здоров'я. Яйця – універсальне та легкозасвоюване джерело білка. Яйця містять усі незамінні амінокислоти, необхідні для побудови та відновлення тканин. Молочні продукти, грецький йогурт, сир, кефір багаті пробіотиками, які підтримують здорову мікрофлору кишечника. При непереносимості лактози рекомендується вибирати продукти без лактози. Бобові, сочевиця, нут і квасоля є прекрасними джерелами рослинного білка і клітковини. Важливо ретельно промити квасолю перед варінням, щоб зменшити газоутворення. Горіхи та насіння, мигдаль, волоські горіхи, насіння чіа, насіння льону містять білок, клітковину і корисні жири. Важливо споживати їх у помірних кількостях, оскільки вони важко засвоюються. Чого слід уникати? Якщо у вас юси, вам слід уникати продуктів, які можуть посилити запалення та симптоми. Червоне м'ясо містить велику кількість насичених жирів, які можуть стимулювати запалення. Оброблене м'ясо, сосиски, сосиски, бекон містять велику кількість солі, нітритів та інших добавок, які можуть негативно позначитися на здоров'ї кишечника. Жирна риба, скумбрія і тунець містять велику кількість ртуті, яка може бути токсичною. Фастфуд містить високий рівень насичених жирів, солі та добавок. Солодкі газовані напої, вони містять велику кількість цукру, який може стимулювати запальний процес. Особистий досвід і спостереження. За роки роботи з пацієнтами з навчально-виховний комплекс я переконався, що правильне харчування відіграє ключову роль у лікуванні захворювання. Багато моїх пацієнтів, які їдять збалансовану дієту з достатньою кількістю білка, повідомляють про зменшення симптомів, покращення якості сну та підвищення рівня енергії. Я пам'ятаю одного пацієнта, який страждав від важкого юси і мусив постійно приймати стероїди. Стан був нестабільний, часті загострення. Після того, як він почав їсти дієту з достатньою кількістю білка та виключив продукти, які викликали запалення, його стан значно покращився. Він зміг поступово зменшити дозу стероїдів і почувався набагато краще. Висновок.
Білок є життєво важливим макроелементом, який відіграє ключову роль у лікуванні виразкового коліту. Достатнє споживання білка допомагає підтримувати імунну систему, сприяє загоєнню кишечника та покращує загальний стан здоров'я. Вибирайте якісні джерела білка, уникайте продуктів, що викликають запалення, і за необхідності проконсультуйтеся з лікарем або дієтологом, щоб визначити оптимальну дієту. Пам'ятайте, що правильне харчування є одним з ключових факторів успіху в боротьбі з виразковим колітом.